Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють, чайка скигли літаючи понад Дніпром плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим, на тім степу скрізь могили, стоять та сумують, Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, відгукнітеся, Дивітесь, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла. Де кровляха татарина морем червоніла, вернітеся, не вернуться, заграло, сказало синє море. Не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда синє, Така я їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко, сиротиня, ніхто не бачить тільки ворог. Що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ме діти. Наша дума, наша пісня не умре не загине, ось де люди наша слава, слава України.